Осип Маковей, Зуб мамута. Мій приятель подарував мені на пам'ятку черенний зуб мамута, найдений десь там, над прутом. Ним добре притискати папери, сказав мені притім. І головна річ оригінально, замість звичайних мармурових притискачів зуб, що має з десять тисяч літ або й більше. Все навіть без поезії. Приятель говорив правду, зуб мамута здався і мені поетичним, і я зараз мармуровий притискач сховав у шафу. З зубом притиснув свої рукописи, що лежали в мене на столі. Новий притискач був не такий вигідний, як справді незвичайний, і не без такого чару, який має всяка старина. Цілий тиждень я дивився на нього по кілька годин на день. Правда, я мав притім і іншу роботу, сидів за столом і писав, але що простягав руку, аби замачати перо в чорнило, то все кинув оком на свій новий притискач. Не раз і покидав я на хвилю писати, брав зуб у руки і оглядав його. Чудовий зуб, нічого сказати. І коли я так на нього дивився, мені приходили різні-різні думки, звичайно, сумовиті. В неділю я не мав пильної роботи, ходив по лісі, лежав у холодку та думки думав. І вернувся вечором додому, в настрої дуже пригожім до писання поезії. Сів за столом і кинув оком на зуб мамута. Він лежав на моїй недокінченій повісті. Дивне порівняння прийшло мені нараз до голови. Зуб мамута лежав на моїй повісті, мов пам'ятник на могилі мерця. Се порівняння мене дуже зворушило. За ним явилися цілі стада думок, і я зараз почав писати поезію. Лежить у мене на столі, в печері, найдений в землі, над водами старого прута, великий зуб мамута. Лежав він десять тисяч літ, змінилися земля і світ, а він остався цілий, нестлінний, пожовклий, скаменілий. Тепер він починки дрібні мої рукописи марні притис, приляг, як велет сильний, мов камінь намогильний.
Ні, се буде недобре. Тут форма поезії невідповідна до думки, яку хочу виповісти, до могильного настрою, який хочу навіяти на читача. Може, так буде лучше, більш поважно і таємничо. Зуб мамута, стара пожовкла пам'ятка забута, дрібний атом в історії всесвітній лежить на моїй праці довголітній. Зуб мамута, добутий з ріняків старого прута, дрібний останок велета старого, німий апостол суму гробового. Він могучий, у допотопний темний бір дрімучий на силу тягне думку сумовиту, в минувшість темну мріями сповиту. А, Боже, й так недобре. Що з того, що цей апостол суму гробового, котрим мамут гриз траву, на силу тягне мою думку в минувшість, мріями сповиту, коли я ніяк не можу вбрати його у поетичну форму. Зуб мамута, стара пам'ятка на старім велеті, зі старого прута, дрібний атом і німий апостол з темного бору, з темної минувшості. Ай, забагато поезії. Проклятий зуб мамута. Я знаю, що хотів би виповісти у своїй поезії. У першій формі мені досить гладко складається моя думка. Із зуба зуб частину не згриз. Мої папери він притис, приляг думки мої і труди, мов та могила груди. Щодня на нього я дивлюсь, у вічність глянути боюсь, там всяка твар забута, як зуб важкий мамута. Була би се думка не зла, і оскільки до неї дав причину черенний зуб мамута, досить оригінальна, але форма, форма, що за біс лисий, що для нього форми найти не можу. Такої форми і таких слів, щоби читача за одним замахом перекинули за десять тисяч літ у минувшість, мріями сповиту. Правда, що форма мала, а зуб завбільшки, як селянський чобіт, і важить зо два кілограми. Але й на нього повинна найтись поетична форма. Хм.
Гей, думко, в давній час полинь, у темних пралісах спочинь, у допотопних диких борах, в карпатських темних горах. Думка послухала мене і полинула в давній час у допотопний дикий бір. І я сів собі в тіні папороті і з доброго дива кличу людей у пралісі. Людей не видко, зате луна гуде ярами гір, аж тут страшний понурий звір ступає тяжко, мов стовпами грубезними, як пень ногами. Мамут, мамут, старий мамут зайшов над синій бистрий пруд. Блукав тут сотню літ і згинув. На знак мені свій зуб покинув. Ні, і в пралісі не можу знайти поетичної форми, відповідної до зуба мамута. І зуба зуб не згриз, і так далі. На знак мені свій зуб покинув. Врешті може бути. Звізда зараз видрукувала би сю поезію, але я вже тепер не стою над тім, аби чим борше друкувати все, що напишу. Мені треба, щоби я сам був із сего зуба вдоволений. Десять тисяч літ. Тисяч літ менше або більше тут справи не змінює. Так стільки літ пролежати в землі і в кінці опинитися на моїй недокінченій повісті, заворушити мене і за те все не діждатися порядної поезії, поезії, що була би повна сумних цвинтарних думок, саме таких, як я їх серцем відчуваю. Все просто для мене тяжка мука. Всі думки у відповідній формі я мушу виповісти, адже се факт, і то сумний факт, що моя повість притиснена зубом мамута. Нехай я її і докінчу, десять тисяч літ жити не буде, і п'ять тисяч літ жити не буде, і тисячі ні, а сто літ може, ні. Ні, вже дальше не спущу. Сто літ мусить моя повість прожити, інакше не варто її кінчити. А сей проклятий зуб лежить на ній, мов камінь надмогильний. Повість іще й світа Божого не бачила, і я вже поклав на ній, мов пам'ятник, зуб мамута, котрого і зуб часу не згриз за десять тисяч літ. Мамут лишив знак по собі, а я не лишу. Боже, що за мука!
Чи варто жити на Божім світі, коли по чоловіці й такий порядний зуб не останеться, як по тім мамуті? Пощо вганяти за хлібом, пощо журитися, пощо мучитися для ідей, пощо так тяжко терпіти, коли з того всього не останеться і сліду? Перекопуючи за кількадесят літ цвинтарі, найдуть твій череп, в котрім крилося стільки надії журби, кинуть його в кут і приложать домовиною з новим покійником. А за твою працю ніхто тебе тоді вже і не згадає. Настануть нові люди з новими думками, куди їм тебе згадувати? Так мене загриз сей зуб мамута, що трохи не плач мені не зібралося. Що скочу думкою у допотопний бір дрімучий, то звідтам лечу двадцять тисяч літ наперед, шукаю себе по дорозі і зовсім не можу віднайти. Зуб мамута, гей, праце радості життя затрута, безслідно в безконечності ти згинеш, ніякого сліду на пам'ятнику не кинеш. Боже, як же сухо сказано, занадто просто, а я би хотів виповісти свій сум так, щоб він темною хмарою наляг на двадцять тисяч літ. Бо це такий великий біль душі, такий глибокий. Як же це так може бути? У другій половині дев'ятнадцятого століття родився, а в першій половині двадцятого століття уже й пішов спати у землю. Довше, певно, не прожию. Я взяв зуб мамута в руки і став його оглядати, вже не знаю котрий раз. Не замітив на нім нічого нового, він, певно, виглядав так само і тому тисячу літ, як тепер у моїх руках. Але не минула ще хвиля, як мені прийшла дуже холодна думка, і я відразу, як сидів у тіні величезної папороті в допотопнім пралісі, так у ту мить опинився у своїй хаті. І на свій стіл, і на лампу, і на застиглий чай у склянці, і на попіл у попільничці подивився зовсім не тими самими очима, що перше. Адже коли я і вся моя праця пропаде без сліду, то, очевидно, пропаде і вся моя поезія про зуб мамута, що я даремно над нею мучуся вже чотири години. Коли ж так, то пощо мучитися, радше піти спати? І так уже перша година по півночі.
Думка була найрозумніша із усіх тих, що я продумав за чотири години. Із далекої дороги, з допотопного пралісу я вернувся просто до свого ліжка. Ще півгодини бачив я перед собою страшенного мамута, як він ішов пралісом, ломив дерева, ступав так, аж земля дудніла, аж поки заснув я утомлений з тяжкими думками. Кілька днів я мав спокій і про мамутів зуб не думав, не хотів думати. Я бачив його щодня, але дивився на нього, як на ворога. Мав жаль до нього, бо розчарувався в його поетичній силі. Адже я писав поезії про цілу землю, і вийшли добрі. Писав про всі звізди на небі, і були також не злі. Про місяць написав навіть чудову поезію, за неї від десятьох панів дістав листи з подякою. А тут із простим зубом, хоч і мамутовим, але все ж зубом, не міг дати собі ради. Видко, що або сей зуб не заслуговує ніякої поезії, або я не можу. Е, ні. Я мушу щось про нього написати. Як не поезію, то новелу, як не новелу, то повість, як не повість, то філософічну поему, що-небудь, аби лише виповісти свою думку, що мені засіла в голові. Але до сего вже зараз не візьмуся. Колись іншим разом, при добрім настрої. Сей добрий настрій прийшов до мене небавом, до тижня, і я рішився писати новелу про зуб мамута. Але щодо новели, замало самих цвинтарних думок, а треба вже й трохи живого життя. То я заглянув до зоології, прочитав собі життєпис мамута і придивився добре його портретові, бо я сего добродія знав дуже недокладно і боявся написати які небилиці. В новелі гадав я виповісти ту саму думку, якої не міг одягнути в поетичну одежу. Гадав зручно затягнути читача в допотопний праліс, там його поводити трохи по ярах та по дебрях, а потім гладко завернути в нинішні часи і неясно таємничо сказати йому се, що правда. Він знав і сам, що всяческа суєта. От я й почав знов писати про зуб, та вже тепер прозою. Сей зуб мав відіграти дуже філософічну роль в житті двох молодих закоханих людей – хлопця і дівчини.
Вони вже мали побратися, як нараз дістали сей зуб в подарунку. Дістали його, і як почали гадати про вічність та безконечність, то й відійшла їм охота до шлюбу йти. Не варто й побиратися, сказали й розійшлися. Він забрав нещасний зуб з собою, держав його кілька літ у себе, але що вже дуже сумував, коли тільки на нього глянув, то в кінці викинув його, і так зуб мамута дістався мені. Тема просто чудесна. Цвинтарних думок можна тут виповісти скільки схочеш, не так, як у малій поезії. Треба писати. Зуб мамута. Новелла. Лежить він у мене вже десять літ на столі, свідок давніх-предавніх допотопних часів, величезний, тяжкий, темно-жовтий зуб мамута. Я уживаю його до притискання своїх паперів. Селянин найшов його припадком на березі синього прута і дарував на нещастя моїм знакомим, уважаючи його якимось дивним каменем, подібним лише до великого невиданого черенного зуба. Не знав сердешний, якого лиха накоїть своїм подарунком. Дивний справді сей скам'янілий зуб з жилами склистої емалі від спуду. Таких великих черенних зубів тепер уже немає ніякий звір на світі. В уяві своїй я бачу допотопного мамута з довжезними каблукуватими іклами і з двома рядами таких зубів, як оцей. Один у мене на столі, правдиві, великі жорна до розтирання поживи. Бачу, як він блукає по безлюдній пущі над прутом, самітній, понурий, тяжкий велет. Змарнілі потомки сього колишнього велета, слони, покинули північні холодні сторони і поселилися ближче осередка землі, щоби вигріватися до жаркого сонця, а по їх предках в далеких північних печерах та безоднях, сховані перед людськими очима, забуті людською пам'яттю, лиш де-не-де ще спочивають кості, тривкі жовті кості, котрих і всемогучий зуб часу не вспів згризти, котрих земля не стерла на порох і не сполокала вода.
Коли я дивлюся на сей зуб мамута, бистрою думкою лину у допотопний старезний праліс. Кладуся в тіні великої папороті на зелений пухкий мох, мов на перину. І, вдивившись очима в небо, з сумнівом в душі, з забобонним страхом шукаю даремно відгадки загадки життя. Скрізь пусто. Аж ось ліс тріщить. Дерева подаються на бік і ломляться, поважним тяжким ходом іде проти мене кривозубий мамут. Який же я малий і слабкий супроти сего велета силача, я, гомо сапіенс, пан усього сотворіння. Тут я на хвилю перестав писати і прочитав собі те, що написав від початку. Нічого, початок не злий, поважний. Тепер би лиш зручно перейти від сого мамута до моїх видуманих знакомих, до їх пригоди такої великої, як сам мамут. Я сперся о поруччя крісла і вдивився на стіну. Стіна мовчала, і я мовчав, і в хаті було так таємно тихо. На дворі гудів вітер і завивав так сумно, сонце сховалося за хмари. Передо мною зуб мамута лежить на моїх творах і також мовчить. Який він поважний, кілько думок криє в собі. Сиджу і думаю, аж чую. Нараз на сей мамутів зуб на столі, а мій власний, маленький зуб мудрості у кутку мого рота починає обзиватися. Скимить так легенько, немов проситься, щоб я йому позволив сильніше відізватися. Натуру сего мого зуба мудрості я знав уже від року дуже добре. Хоч він і був собі зубом мудрості, але вже кільканадцять разів устроїв мені такі дурниці, що я його ніяк не міг назвати мудрим. Я йому догоджував, як маленькій дитині. Щодня змивав його пахучим кальодонтом і дірку в нім затикав біленькою ватою, аби його делікатна душа не стикалася з усякими світовими квасами. А він, проте, не раз таки заводив жалі, що мені не давав ні їсти, ні робити, ні спати.
Оцим легеньким скимінням, яким тепер відізвався він, звичайно, давав знак, що загадує виявити цілу свою скорботну душу. Але не відразу, помалу. Це була така його увертюра до драматичної опери, в котрій я грав найважнішу роль, виспівуючи не раз найтяжчі мольові і сентиментальні пісні з правдивим артизмом з глибини душі. Слухаю тепер, справді, мій власний черенний зуб скимить. Певно, бажає собі нової порції вати, вже третій раз сьогодні. Добре, дам тобі, мій любий. Лише сиди тихо, бо я тепер маю клопіт з іншим зубом, не таким, як ти, маленьким. Зарядив я свій зуб свіжою ватою і слухаю, ба, він уже не скимить, а сіпає порядно. Ще хвиля як заболить, мені аж свічки в очах стали. Раз і другий, і третій. О, біда! Мабуть, холодно бідакові. Я обвинув голову теплою хусткою, сів за стіл, замочив перо і беруся писати дальше про зуб мамута. Ще лиш написав кілька слів, і от сей велет-силач мамутів зуб. Нараз мій зуб як заболить знов, аж мене поти вдарили. Я прикусив щоки і заскреготав зубами. Нічого, всі мої зуби заскреготали, а сей зуб мудрості аж коріння рвав під собою з розпуки. Нема ради. Кладуся, як стою в ліжко. Притулюю щоку до одної подушки, на голову кладу другу подушку і жду. Душно мені, але терплю, щоби тільки премудрий зуб утихомирити. Здається мені, що переконую сим свого мудрагеля, як я про нього дбаю, бо вже лише скимить і сіпає, і тільки часом немов кинеться з болю. Скоро він на хвильку втихне, я давай дальше думати про зуб мамута. Так гарно почав новелу, в такім відповіднім настрої був пишучи, обнімав такі широкі й далекі горизонти, ставив загадку життя на десятитисячолітній основі. І саме в ту хвилю мій карлик зуб осмілюється виводити свої жалі, і то перед лицем свого велета товариша, з котрого могла би бути ціла літра таких зубів, як він.
Все таке самолюбство, що просто обурює чоловіка. Ах, немов у відповідь на таке лихословлення, як заболить мій зуб. Я забув і зуб мамута, і широкі горизонти, і всю загадку життя. Зарився у подушки і ледве дишу, трохи не вдушуся. Саме в ту хвилю увійшов до мене приятель, що дарував мені зуб мамута. Замкнув двері і станув, здивувавшися, що я сплю з подушкою на голові, але я ногами задригав, і він потім зміркував, що не сплю. Тобі що таке? Питається. Я виставив ніс з-під подушки і з жалем кажу: ах, дай мені спокій, болять в мене зуби два, один мамутів, а другий мій. Як? Мамутів зуб тебе болить? Оце питання приятеля навело на мене в ту мить таку думку, що я, аби її роздумати, не мав навіть часу йому відповісти, така була вона незвичайна. І потішила мене ся думка так, що я скинув подушку з голови і з гарячими щоками усів на ліжку усміхнений. Приятелю, кажу, це ж правдиве щастя, що я не маю таких зубів, як мамут, а от якби такий велет зуб почав боліти, прийшлось би чоловікові на голові ходити і по стінах дряпатися, а лікар від зубів мусив би цілу парову машину приставити до мене, щоби такого зуба витягти. І що би то був за біль, о! Мій приятель зовсім не зрозумів моєї глибокої думки і дивився на мій щасливий усміх здивовано. Котрий же властиво зуб тебе болить? Зуб мамута чи твій власний? А, мій власний зуб мудрості, від котрого я, звичайно, дурію. То чому його не вирвеш? Справді, чому б його не вирвати? Рада була знаменита і, головне, дана в добру пору. Я зараз пішов до лікаря, сів на крісло, повторив собі раз, і другий, і третій. Щастя моє, що не маю зуба, як мамут. Сею думкою загіпнотизував себе і не счувся, як мій зуб мудрості покинув ряди своїх товаришів, мов несовісний дезертир. Не чув я й болю, коли лікар мені рвав його. Утратив я зуб мудрості, і мені аж в очах розвиднілося.
Спокійний і вдоволений вернув я додому. Сів за стіл і дивлюся знову на зуб мамута, коло його лежить почата новела «Зуб мамута». Думав я її дальше писати, але не почув себе вже в такім настрої, як потрібно. І початок новели мені не сподобався. Тепер мав я до сего зуба ще більший жаль, як перше, бо не міг його упхати і в новелу, але зараз я й оправдовував його. Не він же винен, тільки я. За своїм зубом я забув про нього і змаловажив його. Так не годиться. Треба буде написати про нього фантастичну поему з пралісами, смоками, іхтіозаврами і потопою світу. Тут я його встромлю, і вражіння буде чудове. І знов дивлюся я на зуб мамута, що лежить на моїх творах, як пам'ятник на могилі. Знов думаю про загадку життя, поки мене другий зуб мудрості, мій власний, не заболить. тисяча вісімсот дев'яносто восьмий рік. Поперечне читання.